Днями з метою пропаганди правил безпечної поведінки дітей у випадку надзвичайних ситуацій у міському саду Шевченка біля кіноконцертної зали «Украина» відбувся відкритий урок під гаслом «Зробимо життя безпечним». Захід проходив під патронатом Харківської міської ради та за ініціативи Національного університету цивільного захисту України. Цей заклад готує фахівців для підрозділів МНС України з цивільного захисту, оперативно-рятувальних сил, пожежної і техногенно-екологічної безпеки та соціально-психологічної. На сьогодні навчально-виховний процес в університеті забезпечує 19 кафедр, 20 докторів наук і професорів і 138 кандидатів наук та доцентів. Протягом 2 годин рятувальники влаштовували для учнів 9-11 класів, батьків та вчителів показові заняття. Перший урок розпочався традиційно, зі знайомства. Курсанти та викладачі навчального закладу показали школярам кліп про мужню та героїчну працю рятувальника, ознайомились з діяльністю пожежно-рятувальної служби МНС, навчання і гарт майбутніх рятувальників у провідному вищому навчальному закладі системи МНС. В рамках широкомасштабної соціально-просвітницької акції працівники університету розповіли про умови, в яких інколи доводиться працювати бійцям МНС, рятуючи людські життя. Викладачі піротехніки особливий акцент зробили на вибухонебезпечних предметах – мінах, снарядах, бомбах, які їм досить часто доводиться вилучати із землі, та застерігли школярів від небезпечних іграшок з ними.
Наши специалисты, специалисты наших пиротехнических подразделений ежегодно уничтожают сотни тысяч разнообразных взрывоопасных предметов. Кое-что вот здесь. Ну, вот эти большие пули, надеюсь, вы знаете, что это такое, а если не знаете, то и не нужно вам пока об этом знать. Это артиллерийские снаряды. Взрыв его может принести очень много беды. Люди могут пострадать и пострадать очень сильно. Поэтому, если что-то подобное вы увидите в лесу, в поле, ну, на природе, то не нужно это брать в руки.
Марія вперше брала участь у подібному відкритому уроці, тож охоче на власноруч випробувала металошукач і переконалася – професія рятівника для сильних та мужніх людей. А девіз «запобігти, врятувати й допомогти» для МНС не просто слова. Цілодобово люди цієї професії знаходяться на охороні життя і здоров'я громадян України, долають наслідки надзвичайних ситуацій, надають допомогу тим, кого спіткало лихо.
Я испробовала такую пиротехнику, как металлоискатель.
Получали качественные знания, качественные умения и были защитниками наших людей, нашего Отечества от разного рода взрывоопасных предметов.
Жилет, как бы, <laughs> я не думала, что он, конечно, такой тяжелый,
Спасибо за внимание.
но мне очень понравилось, и как бы, ну, конечно, неудобно.
Если будут вопросы, коллектив кафедры здесь, мы готовы на них ответить.
<laughs> Я не представляю, как можно так, сколько это искать, а так мне интересно было.
Спасибо большое, по-моему, кафедра заслужила аплодисменты. Профессионально все рассказали, и некоторым из вас повезло ощутить себя вот в шкуре сапера.
То есть я услышала шумы определенные, и я почувствовала, как насколько вот этот труд, насколько это вот действительно нужно учиться и нужно как Ну, как бы, мне это дело понравилось.
Но девчонкам действительно это будет тяжеловато. Мы продолжаем дальше. Дорогие друзья, не стесняйтесь, пожарные машины также сегодня А вот эта выставка для вас, можно фотографироваться.
На облаштованому майданчику школярі отримали нагоду ознайомитися із сучасною аварійно-рятувальною технікою. Усім дітям, а особливо хлопцям, було дуже цікаво подивитися на бойове спорядження, яке знаходиться на озброєнні навчальної пожежно-рятувальної частини університету. Тож і не дивно, що з перших хвилин заняття учні натовпом оточили рятувальників. Курсанти та викладачі Національного університету цивільного захисту ознайомили учнів з правилами поводження з піротехнічними виробами і феєрверками і на практиці продемонстрували, до яких наслідків може привести паління. Для цього використовувався звичайний іонізатор повітря. Школярі уважно спостерігали за тим, що відбувається з людськими легенями під час шкідливої звички.
С помощью зажигалки зажигаем сигарету, которая вставлена в специальный мундштук. Закрываем колпаком для создания герметичности, и пошел процесс курения. Обратите внимание, внизу под колпачком в аквариум поступает дым в виде струйки. То же самое происходит в ваших легких, когда человек берет в рот сигарету и затягивается. Очень эффективно продемонстрирован процесс курения. Да? Вы видите, что дым стекает из нашего аппарата, заполняет объем постепенно. Снижается при этом прозрачность. И еще раз обратите внимание, это всего лишь одна сигарета. Всего-навсего. Включаем ионизатор-очиститель воздуха, пошел процесс очистки. Через очень небольшое время внутри аквариума дыма не останется.
А згодом розпочалися цікаві конкурси. Бажаючих відчути себе героєм було чимало. Змагалися на швидкість одягання бойового одягу пожежника-рятувальника. Спритність і хоробрість учасники акції наслідували у курсантів вишу, які навчаються в університеті. Адже провідний навчальний заклад завжди був і є взірцем високої професійної підготовки, самовідданості і мужності.
3! И также звучит сирена, нам сейчас ее включат. Оперативно не перепутать штаны. Ну, конечно, что нужно одеть ноги в штаны.
И когда я, ну, одел эту форму, у меня сразу появился адреналин, и я захотел стать пожарным.
З великим бажанням учні шкіл першої столиці змагалися за перемогу і у конкурсі «Тематичні загадки про безпеку життєдіяльності». Одні питання були зовсім простими, а от над іншими варто було добре поміркувати, адже кожна правильна відповідь приносила учням календар та талон на порцію смачної польової каші. У конкурсі з перетягування канату впевнено перемогли курсанти університету, а змагалися вони проти 9 учнів і одного кухаря, який, до речі, і приготував для дітей кашу.
Тяга! 10 школьников, точнее 9 и шеф-повар, и 6 курсантов, старшекурсники. Вот, друзья, вам простой пример. Кто хорошо учится, занимается спортом, ест кашу, вот того и силы в 10 раз больше.
Крім того, спеціалісти та курсанти-рятувальники Національного університету цивільного захисту ознайомили учнів з правилами надання психологічної допомоги в екстремальних ситуаціях.
Вот у нас есть такой пластилин. Он необычный. Также он не входит в перечень чемодана психолога. Вот такой пластилин. Мы его используем, когда дети напуганы. Они лепят у нас страх. Этот пластилин съедобен, потому что дети, бывает, попробуют в состоянии страха. Это мгновенная такая у них реакция. Вот. Проигрываем с ними эпизоды. Чаще всего дети рассказывают за последние эпизоды перед очагом чрезвычайной ситуации. За час, за два, за три. И они это в игре проигрывают, что с ними происходило.
Вільний від навчання час студенти закладу присвячують розвитку своїх творчих здібностей. Колектив «Аніма» з радістю подарував всім присутнім пісню під назвою «МНС». Танцювальний колектив університету «Флейм» в цьому році брав участь у всеукраїнському проєкті телеканалу «Інтермайданс». В підсумку голосування завдяки самодіяльним артистам Слобожанщина виборола титул танцювального регіону України. Збірна команда університету КВК-101, яка нещодавно брала участь у міському фестивалі клубу веселих та кмітливих, вразила своєю грою всіх фанатів гумору. На кафедрі фізичної підготовки університету студенти вдосконалюють свою спортивну майстерність, беруть участь в обласних турнірах, чемпіонатах України, міжнародних змаганнях і з радістю діляться своїми нехитрими навичками з усіма бажаючими. Чемпіон світу з тайського боксу Олексій Козлов і чемпіон Європи з елітних єдиноборств Михайло Андрієць влаштували показовий бій.
Дивлячись на цих студентів, мало хто міг подумати, що в них переховується така сила. Вони не лише легко орудують 16-кілограмовими гирями, а ще й жонглюють їми.
Сейчас идет толчок длинным циклом.
Можна з впевненістю сказати, статусу університету відповідає значний науковий потенціал, здатний підготовити спеціалістів для МНС України.
Поступая в наш вуз, я начал подготовку еще начиная где-то класса с восьмого. Вот, как физическую, так и моральную. Вот, могу сказать, что моральная подготовка играет порой даже большую роль, чем физическую.
Ми вітаємо усіх, хто сьогодні прийшов взяти участь у цікавій акції «Зробимо життя безпечним», яку проводить Національний університет цивільного захисту України під патронатом Харківського міського голови.
Вот, именно поэтому в данный момент у нас уделяется большое внимание именно психологии, ну и не остается без внимания физическая подготовка курсантов, так как главным качеством есть мужество, сила, героизм.
Ваші оплески!
Именно этими качествами должен обладать спасатель, ну, высшего уровня, спасатель, которому могут доверить жизнь жители нашей страны.
В ході тематичного уроку працівники МНС ознайомили дітей із правилами користування первинними засобами гасіння пожежі.
Аплодисменти! Робимо наших плакатів.
З зацікавленням підлітки спостерігали за принципом роботи пожежної драбини, за допомогою якої бійці МНС дістаються верхніх поверхів будинків та проводять евакуацію людей. Здивували учасників заходу професійні ножиці, які швидко розсікають металеві конструкції. Їх застосовують для того, аби у випадку лиха потрапити до зачиненої домівки через броньовані двері чи визволити затиснуту в автомобілі людину. Проведення такого відкритого уроку є дуже важливим, впевнені організатори, адже під час зустрічі діти збагатили свої знання з питань безпеки життєдіяльності, а головне дізналися – професія рятувальника потребує неабиякої витримки.
Он должен быть отважным и храбрым. И чтобы он помогал обществу и делать это от чистой души. Это огромная нагрузка на психологию его и на физическое его состояние. Но они долго готовятся, я думаю, что они умеют с этим справляться.
Відвідавши урок «Просто неба», школярі зізналися, з радістю опанують ази такої благородної професії, як рятівник.
Мужественная и отважная работа. И, ну, как бы, каждый мужчина должен быть мужественным и отважным.
Yes, мы МЧС, огненный стресс, наша работа. Жизнь, только держись на виражах и поворотах. Yes, мы МЧС, огненный стресс, наша работа.